Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі фартухи поліуретанові різної щільності і різного виконання. В нас є фартухи щільністю сто сорок мікрон, двісті мікрон, триста мікрон і п'ятсот мікрон. Вони також поділяються на регульовані з фастексом, які можна робити коротше, длинніше, і нерегульовані, так називаємо вирізні. Зараз ми вам всі вони йдуть стандартного розміру дев'яносто на сто п'ятнадцять сантиметрів. Це стандартна довжина. Зараз я продемонструю, як вони виглядають. Ось так вони зав'язуються. Моя довжина десь метр сімдесят п'ять. Так вони виглядають. Зараз я вам продемонструю з фастексом. Цей можна регулювати. Можна його зробити. У цього фартуха щільність двісті мікрон. Він підходить для харчової промисловості, легенький, двісті шістдесят грамів. І ми ось так регулюємо петлю. Вище можемо зробити, зробити нижче, щоб він опускався, кому як подобається. Така ж сама функція і в трьохсотих фартухах. Єдина відмінність — це у нас п'ятисоті фартухи. Фартух у нас самий щільний п'ятсот мікрон. В ньому трохи друга система кріплення. Вже тут є мотузки ось такі.
Так він виглядає ззаду. Ми можемо зав'язати його як спереду, так і ззаду. Він дуже щільний. Теж його стандартна розмір дев'яносто на сто п'ятнадцять сантиметрів.